З появою процесорів Intel 14-го покоління для забезпечення сумісності з ними з коробки виробники материнських плат розширили та оновили асортимент моделей, доступних потенційним покупцям. Не стала винятком і MSI, запропонувавши другу версію добре відомої MSI MAG B760M MORTAR WiFi. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Новинка зветься MSI MAG B760M MORTAR WiFI 2. Її ми й будемо тестувати та пошукаємо відмінності. У продажу цю модель можна знайти за ціною у 8750 гривень або ж 215 баксів. А розпочнемо знайомство з її технічних характеристик. Материнська плата постачається у картонній упаковці з чорно-сірим оформленням, характерним для лінійки MAG. На звороті коробки бачимо докладний опис ключових переваг цієї моделі, а також побудову I/O панелі. Комплектація материнської плати типова. У коробці можна знайти один кутовий SATA кабель, три Easy M2 Clips для M2 накопичувачів, антенну для Wi-Fi модуля, набір наліпок, подовжувач для спрощення підключення передньої панелі та посібники користувача. З точки зору дизайну, MSI MAG B760M MORTAR WiFi 2 є майже повною копією попередниці. Вона поєднує у собі елементи сріблястого та чорного кольору. Розміри плати звичні для формату micro ATX 244 на 244 мм. До її переваг можна віднести масивний радіатор системи живлення та збільшену до трьох кількість слотів для M2 накопичувачів у порівнянні з попередницею. Заводське RGB підсвічування на цій платі відсутнє, проте користувач легко може створити власне за допомогою роз'ємів для RGB та ARGB світлодіодних стрічок. На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, а також гвинти кріплення радіаторів охолодження чипсету та підсистема живлення процесора. Нижня частина фронтальної сторони має колодку підключення аудіо від передньої панелі і купу роз'ємів. Для світлодіодної стрічки та ARGB, датчика відкриття корпусу, контролера налаштування, спікера, модуля TPM. Тут же є роз'єм для підключення карти розширення MSI USB 4 PD 100 Вт, яка докуповується окремо. Плюс є контакти скидання BIOS, а також колодка підключення кнопок та індикації фронтальної панелі. Поруч розташовані дві колодки портів USB 2.0 та пара вертикальних SATA 3.
Правий край плати має два вертикальних роз'єми: один для підключення порту USB 3.2 Gen 2 Type-C та один для USB 3.2 Gen 1. Також тут можна побачити діагностичні індикатори й колодку ARGB підсвічування, розміщену поруч із верхнім радіатором. Материнська плата має 4 DIMM-слоти під модулі DDR5. Для зручності монтажу фіксатору є лише з одного боку. Підтримуються комплекти з частотою понад 7800 МГц, а максимальний загальний об'єм може сягати 256 ГБ. На типовому місці розташувались ще два горизонтальні порти SATA 3. Для розширення функціональності MSI MAG B760M MORTAR WIFI 2 отримала два слоти PCI Express 5.0 X16 і PCI Express 3.0 X4. Лише верхній, підсилений кожухом Steel Armor, рекомендується для важкої відеокарти. Додатково на ньому трохи збільшено розмір фіксатора. Як ми вже зазначали, на материнській платі є три слоти для M2 накопичувачів. Усі вони працюють у режимі PCIe 4.0 X4. Додатково той, що розміщений нижче за всі, також підтримує M2 SATA. Для спрощення встановлення накопичувачів тут передбачені зручні фіксатори MSI Easy M2. Для охолодження двох з трьох накопичувачів використовуються окремі радіатори з термопрокладками, які кріпляться за допомогою гвинтів. За потреби дискову підсистему можна доповнити за допомогою чотирьох роз'ємів SATA 6 Гбіт на секунду. Але повернемося до системи охолодження материнки, яка ще має радіатор на чипсеті та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування 16-потокового Core i5 14400, у котрого в режимі Turbo Boost TDP досягає 148 Вт, ми зафіксували наступні температурні показники. Радіатор охолодження чипсету 43 градуси. Верхній і боковий радіатори охолодження елементів підсистеми живлення 57 і 48 градусів відповідно. Дроселі зверху 53 градуси, збоку 48. Про теоретичну можливість перегріву вузлів можна не перейматися, адже радіатори розміщені на всіх потрібних місцях. Живлення процесора реалізоване на базі двох восьмиконтактних роз'ємів ATX 12V, що дозволяє нам використовувати будь-які топові рішення Intel Core 12, 13 або 14 поколінь без обмежень за енергоспоживанням. Ця модель має 12 плюс 1 плюс 1 фазну схему для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 75 А. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів, а також мікросхем Renesas та Monolithic Power Systems. За напругу на вбудованому в процесор контролері пам'яті та живлення підсистеми введення-виведення відповідає ШІМ-контролер Monolithic Power Systems M2940A. А підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером від Renesas.
Мультиконтролер же на материнській платі представлений мікросхемою Nuvoton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek з підтримкою швидкості до 2,5 Гбіт на секунду. За роботу бездротових інтерфейсів відповідає модуль Intel Wi-Fi 6E AX211. Він підтримує Wi-Fi від 4 до 6E, а також Bluetooth 5.3. Зона Audio Boost відокремлена від основної частини текстоліту і представлена HDA-кодеком Realtek ALC 897. В обв'язці з ним використовуються високоякісні аудіоконденсатори. На інтерфейсну панель MSI MAG B760M MORTAR WIFI 2 виведені усі актуальні і потрібні порти та кнопки. Плата отримала 6 чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості обертання. Один з них слугує для системи охолодження CPU, другий призначений для під'єднання помпи, а 4 інших для корпусних вентиляторів. Ця материнська плата використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 5 на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему, налаштовувати режими роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін модулів ОЗП. Виробник забезпечив легкий доступ до вибору XMP профілів незалежно від використання спрощеного Easy Mode чи повноцінного Advanced Mode. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку Hardware Monitor чи коротке зведення інформації у верхній частині вікна, яка відображається при виборі будь-якого розділу. Передбачена також можливість моніторингу системи та здійснення великої кількості налаштувань безпосередньо із ОС за допомогою MSI Center, яка поєднує у собі безліч програмних утиліт. Під час стрес-тесту у CPU-Z частоти процесора Intel Core i5 14400 перебували на стабільних 4,1 ГГц для високопродуктивних ядер та 3,5 для енергоефективних при напрузі 1,164 тисячних вольта. Більш вимогливий стрес FPU за AIDA 64 кардинальну ситуацію не змінив, частота усіх ядер залишилася на тому ж рівні, а напруга трішки зросла до 1,182 тисячних вольта, що забезпечило енергоспоживання до 106 Вт. Модулі оперативної пам'яті Kingston Fury Beast RGB під час тестування вдалося без проблем запустити на частоті XMP профілю DDR5 6000, а також прискорити до 6400 МГц без зміни таймінгів.
Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з MSI MAG B760M MORTAR WIFI 2 без проблем впоралася з усіма тестами, а 10-ядерний Core i5 14400 весь час працював стабільно. Звукова підсистема на основі кодека Realtek ALC 897 демонструє гідну якість звуку, яка цілком задовольнить невибагливих користувачів. MSI MAG B760M MORTAR WIFI 2 можна вважати цілком вдалим оновленням попередньої версії материнської плати, що дозволяє не тільки отримати підтримку 14-го покоління процесорів Intel Core з коробки, а й має покращені можливості у плані розміщення та охолодження високошвидкісних накопичувачів. Приємно радує можливість за необхідності задіяти у одному зі слотів навіть M2 SATA, а наявність у комплекті постачання фіксаторів MSI Easy M2 значно спрощує процес монтажу. Добре, що досить потужна підсистема живлення не зазнала змін, і характерні для попередниці масивні радіатори залишили на місці. Єдиними незначними втратами можна вважати зникнення PCI Express 3.0 X1 та заміну нижнього PCI Express 4.0 X4 у форматі X16 на PCI Express 3.0 X4. Але якщо врахувати, що ціна залишилася на тому ж рівні, це все ж можна пробачити. Не вистачає хіба що радіатора для останнього накопичувача. Ще звернемо вашу увагу на відсутність підсвічування на платі, хоча його можна легко організувати власноруч. Оскільки ми не є поціновувачами ілюмінації, нам важко віднести цей момент саме до переваг чи недоліків. З мережевими можливостями тут повний порядок завдяки використанню 2,5 гігабітного LAN-контролера Realtek та бездротового модуля Intel Wi-Fi 6E. Ну і не забувайте про наявність тут останніх новомодних інтерфейсів у вигляді PCI Express 5.0 та USB 3.2 Gen 2x2. У підсумку MSI MAG B760M MORTAR WIFI 2 збалансована представниця середньобюджетної серії MAG, яка не лише задовольнить усі потреби користувача на зараз, а й має певний запас на випадок зростання ваших апетитів. А як вам це оновлення? Чекаємо на коментарі та вподобайки, а також не забувайте підписуватися на канал. До нових відео! Все буде Україна!